Усім привіт.
Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді стану мотоцикл Kawasaki Ninja 1000 SX. Мотоцикл у нас 2021 року, але і в 2024 році цей мотоцикл такий самий, взагалі ніяких змін не було. Тобто в 2020 році вийшов саме цей кузов, там де вихлоп на одну сторону і планшет цей стоїть, і все. Мотоцикл взагалі випускається без ніяких змін. В мотоциклі багато є всяких електронних штук. Тут навіть є, ну, на телефон можна встановити
Додаток.
додаток. Гіроскоп тут є, ну, коротше, тут багато чого. Круїзи, підігріви. До речі, на цьому мотоциклі в нас він 21-го року і на ньому рідного пробігу 3000 кілометрів. 3200 кілометрів.
Сейчас. Почекай.
І от зразу, поки ти показуєш, я от зразу можна покажу гіроскоп.
А он його видно, да.
Вон, бачите?
Ні, він на руку фокусується.
Коротше, коли їдеш, тут воно... Тут навіть кут нахилу, коли ти мотоцикл в повороті нахиляєш, він навіть кут нахилу показує. От, до речі, диви, я поставив ровно, бачиш, по центру. А коли на підніжку на бокову ставлю, диви. Бачиш, вон, кут нахилу.
Ну, шкала зелена, да. Є. Ну давай, як завжди. Знизу до верху, спереду до заду.
Да, ну от стан гуми отакий. Ну, гума, звісно, що вона 21-го року, тому шукати рік випуску не буду. Стосовно вона в якому стані, от бачите, от я її тягну. Ну, звісно, що тут... О, до речі, я не знаю, ти сфокусуєш чи ні. Навіть от гальмівні диски, ти бачиш, от хонг йде заводський. І навіть хонг залишився. От я рисочки від... Я не знаю, камера передасть чи ні, але він навіть не прикатаний. Отут є місце не прикатки, отут є місце, де вже починає прикатуватись. Тому тут за вироботку щось казати, тут навіть прикатки нема. Ну і так от воно все.
Колір бомба взагалі.
Ну, це самий топовий колір в цьому мотоциклі.
Так загально покажемо, мотик новий. Тут, по суті, нічого такого не було.
Ну, тут все ціле, тут все ціле.
Тут так само ніде. Ну, воно коли нове, то воно, я не знаю, ну тут по всьому, тут колектора, все тут, ну воно просто нове, де й нове. Це, я не знаю, чи бруд, чи може воно трішки як від упаковки, а може воно таке з заводу і є. Це теж може таке бути. А отут от як є такі, як натертості від плівки, може від чогось іншого. А може воно таке і нове є, я не знаю. Це я, тому що вона ж металева. Я не думаю, що це реально її якось так натерти. Ну, заднє колесо так само.
Провернеш?
Я лучше перекачу, тому що будуть потім казати, що ви там на підніжках мотоцикли вбиваєте. Тут, до речі, от дивіться, ще такий момент, я тільки що побачив. Ну, ми мотоцикли ці не поліруємо, ну, тому що вони нові. І тут от, це, скоріш за все, так само. Отут, якщо ти покажеш, ну це, я думаю, що можна поліровкою брати, але тут як протягнули, такі як
Ну, насправді я не бачу оком навіть. То це, скоріш за все.
від кута залежить.
Да.
Від кута залежить. Там, да, з цього боку не видно. Ну це просто воно як по лаку, як просто як тряпкою, знаєш, такою.
Ну, я поняв, голограмка від пилу залишилась.
Да, голограмка. Просто хоч щось ми повинні ж показати, що. Тут те саме.
Все в огнях.
До речі, в цьому році в нас реально це лідер продажів. Ну, у нас реально багато цих мотоциклів було і, ну, це, чесно кажучи, а що, ну який ще мотоцикл у нас є такий, щоб він був, ну, відносно невеликий, ну, а він реально відносно невеликий.
Це правда.
І стріт, і спорт, і турист, і все в одному. Ну, по суті.
Та і ціна класна.
Ну, сучасний мотоцикл.
Ну.
Дизайн офігенний. Він комфортний.
1,92 м зріст.
Тільки не треба писати в коментах, що це ніякий не спорт, <laughs> чи це ніякий не стріт. Спорт туристичний мотоцикл, але, ну, ви самі розумієте. Дуже м'яко працює. 1,92 м в мене зріст. В керуванні взагалі такий легкий, такий комфортний. Все. Будемо закінчувати.
Та ну да.
Тут навіть, ну тут все, квікшифтер є, гіртронік, потужність показує, ну коротше, все є.